Псалом шістдесят два. Диригентові для Єдутуна. Псалом Давіда. Тільки в Бозі заспокоїться моя душа, адже від нього моє спасіння. Лиш він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я ніколи не захитаюсь, доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну, аби розхитати розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоїться моя душа, адже на нього надія моя, лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї, і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваше серце, Бог наш захист. А щодо людей, то вони, як подув вітру навіть нащадки, вельмож ненадійно на вазі вони всі разом. Легше від пари, не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками. Амінь.